Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І на кінець-то підходить п'ятниця, верніше вихідний. Вже йдуть вихідні, хто працює з понеділка по п'ятницю. І будемо дивитися на сьогодні енергії дня для України, мої дорогенькі. Що такого буде у нас відбуватися? Ви знаєте, в мене таке враження, що, по-перше, можуть бути прильоти знову. Бачите, знову страх, можливо, знову по Україні будуть сирени. Що ще я бачу? Може бути ще гості. Гості, ну, це не зовсім офіційні, а можливо, непрошені, можливо, якісь гості. І мені здається, дійсно можуть бути знов прильоти з не дуже приємними речима. Потім неприємні якісь новини можуть бути. Саме для України, це все на такому рівні для України. В загальному щось дуже неприємне. Якась енергія йде така дуже потужна. І, ну, я би не сказала розрушительна, але болюча, якась болюча енергія йде. Концентрація болючої енергії, вона дуже різко, несподівано якось заходить. Не дуже щось приємне буде, на жаль. Але подивимося, що там станеться. Сподіваюсь, що всі будуть живі, всі будуть здорові. І так, мої дорогенькі, дивимося карта номер 1. Вибираємо кожен свою карту і будемо дивитися підказочки на сьогодні для кожного з вас. І так, перша, друга і третя карта. І дивимося. І так, сьогодні дивіться, хто вибрав першу карту, у вас сьогодні вибір перед вами. Йти наліво, йти направо. Ви знаєте, ви можете взяти сьогодні час, вибрати карту, верніше, вибрати наліво, направо, якийсь вибір у вас, вибір між двома людьми, між роботами. Ви знаєте, головне, не залишайтеся на місці. Людина, яка надовго залишається на місці, тобто вона сумнівається. Пишіть собі список. Питайте свого серця, своєї душі, запитуйте свою інтуїцію, який вам вибір зробити. Трошечки Орієнтуйтеся самі на себе. Які вигоди ви будете мати з рішення, яке ви тут приймете або тут приймете. Головне, щоб ви не залишалися на місці і не тягнулися назад у минуле. Це найголовніше. Ось. Це навіть, ви знаєте, можете прийти на базар і два продавці продають, і там ціна хороша, товар не дуже. Там ціна не дуже, зато товар класний. Розумієте, це навіть ось ця карта, ось так навіть може. Тут вибирайте самі, що вам? Пару копійок, наприклад, чи хороша якість. І так, карта номер 2. А тут, ви знаєте, чітке бачення майбутнього. Якось, ви знаєте, ще може бути, що може бути ще? Якась попередження якоїсь сварки, можливо, з якоюсь жінкою, але може бути і навіть з чоловіком. Це, ви знаєте, навіть може бути придирання до вас. Як з негативної точки зору дивитися, це може бути і в сім'ї, це може бути і злість, наприклад, на роботі, требування від вас, вимагання від вас чогось. Сьогодні вам потрібно висловлювати чітко свої думки, чітко свою, вірніше, чітко свою думку, формулюйте, не, як би це сказати, не прикрашайте, говоріть чітко і прямо сьогодні. Ось це карта вам радить. Якщо ви бачите, що людина шукає скандалу, краще відійдіть, тому що ця карта може перерости дійсно в якийсь скандал. Що ще може бути? Може бути, що сьогодні будете мати справу з військовими, з якимись установами, з правовими речами, з якимись документами так само. Ось, і якась сварлива жінка може теж бути сьогодні у вас на порядку дня, як то сказати. І так, карта номер 3. А тут, ви знаєте, у вас зараз нелегкий період. У вас таке враження, що ви вже все, сил нема, немає бажання, не хочеться не підніматися. Можливо, вас здолала хворячка. Ви знаєте, це найтемніша ніч перед світанком. Тому спробуйте сьогоднішній день пережити.
Якась погана звістка, теж спробуйте її пережити, тому що вона може вас звалити, ви можете сьогодні захворіти. Сьогодні неприємний день, тяжкий, можливо, день, нелегкий день, я скажу навіть так, але ви повинні розуміти, що так буде не завжди. Повторюйте собі цілий день, так буде не завжди, якщо ви відчуваєте, що вам сьогодні важко. Якщо ви здолала вас хворячка, запам'ятайте і повторюйте собі, так буде не завжди. Завтра прийде, вийде сонечко і засяє у віконечко, і все буде прекрасно, мої дорогенькі. Тому не дуже концентруйте себе на цій втраті якійсь, на якійсь неприємності, якась біль теж може бути, бо карта таки дійсно болюча, навіть дуже може бути болючою, але просто дивлячись, яка ситуація, звичайно. Ось. Це може бути і розлучення, це може бути втрата чогось, так само когось, і може бути, як це називається? Зараз спробую згадати. Звільнення з роботи, ось, це теж може бути. Якась відміна якогось, наприклад, ви щось запланували, а вам різко відмінили. Це теж може бути. І так, переходимо до таро веселки і запитаємо у таро веселки, яка надія для України на майбутнє. Дивіться, повернення абсолютно всіх територій, десятка монет. Ось. І ви знаєте, не завжди ця карта означає щось погане. Я її бачу розумний, хитрий хід. Розумний, хитрий хід і повернення усіх територій. Я би сказала, що це розумний хід, тобто наших військових, нашого пана Залужного, його тактика, його техніка. Нікому нічого не казати і втіхаря це все <laughs> відвоювати.
Спокійно, верніше, ну, нам спокійно, так, ми не на полю бою, але у нього це військова тактика. Ось, в нього є продуманий, дуже добре продуманий план у нашого Залужного. Ось, відвоювати усі території, абсолютно усі. І зробити Україну щасливою, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, все буде Україна, моє любе, все є Україна і разом до перемоги. На все добре.